Звіт про перебіг бойових дій у період з шостого по дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! Загалом за тиждень відбулося тисяча п'ятсот двадцять три бойових зіткнення. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Костянтинівському, Покровському та Олександрівському напрямках, де тривають важкі бої. На Північно-Слобожанському і Курському напрямку українські воїни минулого тижня відбили шістдесят одну атаку російських загарбників. На Південно-Слобожанському напрямку ворог здійснив сто дев'яносто дві атаки у районах населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські хутори, Одрадне, Кутьківка, Красне Перше, Кам'янка, Западне, Строївка та в напрямку Бологівки та Колодязного. На Куп'янському напрямку ворог за тиждень атакував сімдесят разів у районах населених пунктів Куп'янськ, Редьківка, Новоплатонівка, Піщане, Степова Новоселівка, Богуславка та Петропавлівка. На Лиманському напрямку Сили оборони України відбили дев'яносто шість атак противника поблизу населених пунктів Середнє, Новоселівка, Карпівка, Торське, Рідкодуб, Мирне, Торське та Шандриголове, а також в бік Чернещини і Дробишевого. На Слов'янському напрямку Сили оборони України відбили вісімдесят п'ять атак поблизу Серебрянки, Дронівки, Ямполівки, Григорівки, Виїмки та Федорівки. На Краматорському напрямку українські воїни відбили десять атак у районах Майського, Часового Яру та Ступочок. На Костянтинівському напрямку противник здійснив сто тридцять одну атаку у районах населених пунктів Олександро-Калинове, Клебан-Бик, Щербанівка, Русин Яр, Плещіївка та Полтавка. На Покровському напрямку Сили оборони України відбили чотириста двадцять дві атаки у районах населених пунктів Володимирівка, Сухецьке, Звірове, Никанорівка, Золотий Колодязь, Родинське, Червоний Лиман, Миролюбівка, Новоекономічне, Козацьке, Лисівка, Котлине, Удачне, Молодецьке, Затишок та в напрямку Покровська і Філії. На Гуляйпільському напрямку противник здійснив двадцять три атаки у районі Полтавки. На Оріхівському напрямку ворог минулого тижня сорок чотири рази атакував у районах населених пунктів Кам'янське, Плавні, Степове та в напрямку Степногірська і Новоандріївки. На Придніпровському напрямку протягом тижня російські окупанти шістнадцять разів атакували позиції Сил оборони України. Протягом минулого тижня російські терористи завдали шість ракетних ударів, застосувавши дев'яносто ракет, та чотириста тридцять п'ять авіаційних ударів, зокрема скинувши тисячу сто п'ять керованих авіаційних бомби, здійснили тридцять тисяч п'ятсот вісімдесят три обстріли, вісімсот тридцять шість із них із реактивних систем залпового вогню, та застосували тридцять шість тисяч чотириста вісім дронів «Камікадзе».
За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили сімнадцять районів зосередження особового складу та військової техніки, шість пунктів управління, три пункти управління безпілотниками, три артилерійські системи, п'ять складів засіб радіоелектронної боротьби, радіолокаційну станцію та шість інших важливих об'єктів російських окупантів. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали сім тисяч п'ятсот шістдесят російських окупантів вбитими та пораненими. Сили оборони України знищили вісімнадцять танків, сорок шість бойових броньованих машин, сто тридцять дві артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, три засоби протиповітряної оборони, дві тисячі сто сорок сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят шість ракет, п'ятсот одну одиницю автомобільної техніки та п'ять одиниць спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!